Так, всім привітики. Коротше, почав я розбирати бройлерів і згадав, що в мене нема на сьогодні влога. То й думаю, бляха, а чому б не розібрати бройлерів і не записати з цього влог? Як завжди, не дуже, звісно, зручно, в тому плані, що через камеру мені ні чорта не видно. Так, із сустава вилетіло. Нормас. Головне, що не зламалась кістка. Але реально тепер працюю більше на осліп, ніж працюю так, щоб мені було видно, де що підрізати. Я хлопець з села, тому розібрати куру для мене немає жодної проблеми. Так, то все є, то все окей, відкидаємо в сторону, розберемося з ляхою. Блять, ну не видно ніхера, ну треш. На вісу якось не камільфо. От із мінусів, звісно, цього кріплення це те, що тобі ніколи ніхера не видно толком. Так, кусочок м'яса пойдет. Так, тоже з сустава випрыг. Можна прорізати. Полумерзле м'ясо, таке що аж руки хватає. Так, що у нас тут? Ну, трохи жирку, воно як стушиться, ну такий баличок нормальний, да? В принципі, для домашньої кури то, що надо. Да, це, кстати, домашнє, прикиньте. Нормально, да? Калібр такий. Хоп. Хоп. Суставчик вилетів. І тут прорізали. Хоп. Годнячковий. Бля, ну це такий. Сука, я не знаю, надо буде потім зважити. Блядь, грам 400 точно є. Є що, короче, поїсти. Так, ідемо далі. Це все піде на шашлик. Хтось скаже, який шашлик? Це, блядь, максимум бульйон і все. Але, ну, сука, дуже сильно я люблю шашлиндос з кісточок із курки. Це прям кайф. Не знаю, я його сильно спецюю. Потім, ну, це зараз отак ще розріжемо. І це все сильно прожарюється, бля, це дуже смачно. Ну, я кайфую від такого. Бля, як ми його розріжемо, я хуй його знаю. Бля, цю хуйню теж треба вирізати. Нормас. Так, яке воно мерзле, коротше, це проблемка, певно. Пу-пу-пу. В ідеалі б його просто переламати. Але якби ж воно було, сука, не мерзле, то це було б, звісно, в ідеалі. А так.
Так, у мене ще на сьогодні задача посилку прийняти з Маудау, якщо її довезуть нарешті. Винести йолку і поприбирати. Це було б просто охуєнно, бо я жінки вже давно обіщаю, а руки ніяк, сука, не доходять. Так, ну і єсть. Все. Шашлик буде з оцих штучок. Укусний, сука. Мням-ням. Так, ну тут даже тельбух ще не розморозився. Те, що я й кажу, значить. Мерзли, сука. Хоча всю ніч пролежало. Всю бляха ніч. Так, саме цінне тут це грудинка. Це прям саме цінне. Грудинка сама дорога у нас, що в магазикі, що по факту в тебе дома. Тупо прикиньте, із-за погоди кур'єр, бляха, не може до нас доїхати. Тому що що-то не посипають. Не знаю, як так вийшло. Але, ну, так от. Ні, щось там раз посипали, але раз. А сніг то йде. А, не раз. О, живіт бурчить. Кофе попив з утра. Ну і що я, блядь, воно мерзле нахуй. Ладно, давайте розслоїмо. Без питань, давайте дві грудки зробимо з однієї. Давайте розслоїмо. Тут підріжемо. Другу частину достанемо окремо. Грудкою вона від цього не перестане бути, так що я думаю, пойдет. О, кашка рижана, сука. В ідеалі воно просто пальцем сюди заводиться, хряк, і вона відпадає. Але як же ж я її сюди заведу і хряп, вона відпадає, зроблю. Воно, блядь, тупо мерзла, вона кусочками ламається. А, це, блядь, порчу тільки грудку, ладно. Хай лежить. Не мявкай. Так. Тут ось інша лежить в целофані. Блядь, вода холодна, сука. Не включишся? Світла нема, але я станцію поставив. Але не включиться напору, ніхуя нема. Ладно, другу берем. О, так от, жирчик. Це не менше. Так, хуяк. Целофанчик нахуй.
Давай, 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 вилупляйся. Ця що? Та теж, сука, мерзла. Ладно, хоч половину розберемо, хоч поляхи. Грудки потом. Просто не хочеться портити. То понятно, що воно, в принципі, йтиме, це, блядь, жирніший якийсь. Йтиме в одному направленні. Але, блядь, мені кажется, це ще. Ну, тут грудка дужче розстала, а спина. Спина ніхуя. Якийсь він, блядь, дубовий. А що, блядь, покорёжило чи що від плівки. <laughs> Треш. Як його різати? Угу, уже в щось вперся. Понятно. Тут ніхуя не понятно, як його різати. Його так здавило, що піздець. Так, ну щось прорізав, давайте подивимося. А, ну ще й нормально я попав. Окей. Не з першого разу, конечно. Но тим не менше, що там? Єбать, він жирний. Фу, нахуй. Ще будемо обрізати. А, тут що, кістку зламав, да? А, єбать, тут жира. Пізда, це нахуй сміття. Я ригаю. Ні, це б, конечно, бабка побачила, що я так викидаю жир, єбать, пізди б я получив, що піздець просто. Тож, ти що, скарб? Але я їбав. Я таке не хаваю, це піздець. Вона б жирок оттопила, щоб на смальцеві потім би собі хавать готувала. А я якби на смальцеві хавать собі готовив, я б уже їбать здох би б, печінка підказала. Не вивозить моя цнотлива печінка такого. Ну, тут хрящі, конечно, не відділяються. Так, ну. Раз балик. О, і. Блять, ну тут даже на шкурі. Ну, бля, шкуру обдирати не буду, бо тоді м'ясо буде сухуще, що пиздець. Але даже на самій шкурі. І то, бля, ну, конечно, різать. Сука, як тебе різать? Я не понимаю. Ну, от опять, що я в кістку ж попав, нахуй. Дуже сильно зажата. Ще й, сука, камера. Ага, поняв. Побачив. Все. Крило.
Так, є. Підріз пішов. Так, окей. Успіху досягнуто. Не попаду, сука, на сустав. Ну що ти за блядина? Не хочеться кістку ламати. Ну. Єбучий случай, нахуй. Де ця кістка? Угу. Нарешті. Так. Понятно. Це, кстати, якась менш жирна чи що. Все, рук не чувствую вообще. Обморожение. Так, конечно, в плівку мотати був не найкращий варіант. Но мотав не я, чесно кажучи. Це нам таку передали вже від бабусі. Ну це піздець. Лучше просто в пакеті. Бо це якийсь трешак. Ну що? Десь, блядь, сухожилля вцепилося і не пускає, сука. І за те, що оце в целофані було, в плівці, тупо все зжато, я ніхера не бачу. Як же вона деформувалася? Чи можна це назвати профдеформацією? Ну, хуй зна, навірно, ні. Ну, десь отут же ж сустав, правильно? Як лопне кістка нахуй в руку. Ахуєю. Буде дуже смачно.
Блять, ламається не там, де надо. Все тріщить кістка. Ну. Тут. Чи що? Ну, от не пойму я. Ага, да. Алілуя. Трохи грудку, сука, понівечив. Так, ну це тільки гомілки, одна спинка і бедра. Все. Все остальне це чекаємо, поки розмерзнеться повністю. І тоді продовжимо. Ну, а це сміття. Я, кстати, угол цього зробив ширшим, бо у мене до цього був угол зйому на 1х. Зараз я поставив на 0,5х, мені здається, так значно краще. Тепер буде більше в кадрові і буде більше захвату. Коротше, должно бути візуально краще дивитися вам. О, гаряча включилась в кайф. Балдеж. Я б холодний жир не вимив. Я і так, дивіться, тупо не можу руки вимити. Жесть, наскільки жирна скотина. Трешак просто. Просто трешак. О, пошла жара. Хорошо. Так, все. Куру ми з вами розібрали. Можна позбирати посуду та помити посуд.